Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося за селом Біловіж в урочище Козацьке. І як бачимо, повним ходом іде косовиця, заготівля сіна. І люди, бачите, стараються забрати в першу чергу скошене сіно. Доброго дня!
Оу!
Як вас звати?
Хер його знає.
<laughs> Я знаю, що вас звуть Олексій. Ну як сіно, нормально, висохло трохи?
Да вон, бач, яке чорне.
Ну. А кому ви його гребете?
Козі.
Козі собі чи <laughs> корові?
Я не їм сіна.
<laughs> Ні, а хто? Арсенович, розказуйте. <laughs> Чуєте?
Да, що ж тут розказувати? Воно пішов з бабою, де і все.
Да, а де баба? Що баба робить?
Хоче допомагати.
<laughs> Баба злякалася інтерв'єра, да втікла. <laughs> А як вашу бабу звати? <laughs>
Ти попитай її.
Та вона не хоче говорити. <laughs> Чи буде говорити? Кому місяць заготовляєте чи собі?
Корові.
Корові?
А.
Не, дядько мені розказав, що заготовляє сину, зараз трактоцем приїде, забере. От, вже копички, бачите, позабирав оці, що поскошував. От. А там, бачите, знову волки треба це забрати.
Де гроші заробити.
Ну да. От якось так.
Якщо мало заробляє, то всі хоче прийшов дай на полі коло людей.
Да. Дядько, чуєте, а в мене теж сіно є. Треба, щоб ви якось в мене забрали, да потім мені молочка дали. <laughs> Чого? Ваша корова є. <laughs>
Ми корові не хочемо держати вже.
Чого не хочете?
Вона там.
Ні?
Треба на ту корову здоров'я мати.
Чуєте, а чиї це землі, Арсенович?
Холера не знає, чиї.
Ну ви ж кажете, що це людям виділяла сільська рада колись.
Землі.
Це ж не паї. От бачите, скільки є накошеної землі. От, і треба тільки працювати. Працювати, працювати і будемо мати. Вон, бачите, такі старші люди працюють, от вони і мають. А що не працюють, то й не має. От якось так.
Пенсіонери працюють, а молодь не хоче працювати.
Не хочуть. Ні, ну чого, зараз от я знаю, що ваш син працьовитий,
А де ж ти молодь то?
а другий воює.
Скільки тих коров на село осталося?
Ігор воює?
Поїхав десь воювати.
Понятно. Ну добре, давайте, бувайте, громадяни України. Бачите, як гарно чоловік працює. Старший чоловік. Скільки вже вам років, Арсенович?
Багато.
67?
Всі мої.
<laughs> Ну добре, давайте. Бувайте.